Спочатку дрони, потім стадіони. Черговий пікет біля військової адміністрації. Лікуватимуть військових і цивільних. У 12 медзакладах області планують облаштувати реабілітаційні відділення. Майже півроку був у полоні. Історія прикордонника, який обороняв Маріуполь. У Львові відбувся 7-й пікет під Львівською військовою адміністрацією проти некритичних витрат. До приміщення адміністрації прийшли люди із плакатами. Вони зібрались на акцію із назвою «Спочатку дрони, потім стадіони». Як розповів Суспільному організатор акції Святослав Літинський, учасники мітингу виступають проти витрат з бюджету, що не є критичними, і вимагають скасувати тендери на закупівлі, які, на їхню думку, є недоцільними під час війни.
За кожну годину нашого виходу ми близько 70 тисяч гривень скасували непріоритетних витрат, які можуть бути скеровані. Я думаю, кожен собі задумується, чи я щотиждень 70 тисяч гривень можу допомагати армії? Мало хто може. Тобто, з тої сторони дуже ефективність висока. Теж ефективність висока, що було розпорядження про перегляд некритичних витрат, що було розпорядження про те, що вважати некритичною витратою, що створена комісія, яка має переглядати ці некритичні витрати. Це позитиви.
Сьогодні ж в обласній військовій адміністрації відбулось перше засідання такої комісії. Вона також контролюватиме закупівлі, замовниками яких є органи місцевого самоврядування.
Ми заслухали 15 територіальних громад і два структурних підрозділи обласної військової адміністрації, а саме Департамент дорожнього господарства та управління капітального будівництва. Протягом 2 годин роботи комісії розглянули 35 тих чи інших закупівель. З перших результатів засідання комісії можу констатувати факт того, що одна закупівля буде відмінена. Мова йде про капітальний ремонт даху та фасаду Прилбичівського закладу дошкільної освіти на суму трошечки більше 5,2 мільйона гривень.
За словами Степана Куйбіди, також частині громад доручили переглянути деякі закупівлі. Наступного разу робоча група збереться наступної п'ятниці.
Це буде зал фізичної терапії номер 1, один з залів фізичної терапії, в якому буде розташована сітка-клітка «Угол» для розвантаження. Це як сітка-клітка, і вона призначена для розвантаження хребта.
Тут будуть займатися пацієнти з ураженням опорно-рухової системи.
Облаштування реабілітаційного відділення в обласному госпіталі у Винниках на завершальному етапі, розповіла завідувачка відділення Оксана Ганусич.
В цьому залі будуть розміщені апарати для активно-пасивної розробки верхніх і нижніх кінцівок. Вони будуть розміщені по периметрі. Тут буде бігова доріжка з розвантаженням, і тут буде кардіобігова доріжка, де ми будемо тестувати пацієнтів з кардіореспіраторним захворюванням.
Площа цього реабілітаційного відділення понад 1000 квадратних метрів. Тут розмістять 4 зали фізичної терапії. Відділення буде амбулаторного типу і лікуватимуть тут і військових, і цивільних.
На даний момент ми зустрічаємось з комбінованими травмами. Вогнепальне поранення плюс ураження периферичної нервової системи, вогнепальне поранення з черепно-мозговою травмою, з травмою спінальною, вогнепальне поранення з ампутацією кінцівок.
Заступниця директора госпіталю з реабілітації та позаштатна спеціалістка обласного департаменту охорони здоров'я Алла Рогуля розповіла, що з обласного бюджету на ремонт цього відділення виділили близько 14 мільйонів гривень. Також придбали обладнання.
Це є бігові доріжки, велотренажери, мотомеди, це є балансири різного роду, це є сходи, бруси, тобто різні обладнання є різноманітне.
За словами директорки обласного департаменту охорони здоров'я Наталії Літвінської, на Львівщині мають облаштувати реабілітаційні відділення у 12 кластерних та надкластерних медичних закладах. Вони різняться спроможністю надавати різні медичні послуги. У 5 вони вже є.
Воно передбачено на рівні постанови Кабінету міністрів як напрямок надання медичної допомоги у закладах спроможної мережі кластерного і надкластерного рівня. А також ми розуміємо, що в нас зараз є потреба у реабілітації не тільки військових, а й цивільного населення, а в майбутньому ця потреба буде ще зростати.
За даними обласного департаменту охорони здоров'я, для облаштування реабілітаційних відділень з місцевих бюджетів виділять понад 12 мільйонів гривень. Ірина Мочульська, Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне, Новини, Львівщина.
Це центр матері і дитини «Незламні матусі». Тут живуть вагітні жінки з дітьми, які через війну вимушені були покинути свої домівки. Комплекс проєктував архітектор Тарас Сулик з командою. І зараз цей проєкт номіновано на архітектурну премію ЄС імені Міса ван дер Роє, розповідає Тарас Сулик.
Цей конкурс є досить популярним в Європі.
І саме Mies van der Rohe Award, ця нагорода, вона є досить значущою для молодих архітекторів і навіть для компаній, які вже багато працюють на ринку. Тому справді ми були приємно здивовані. Бути в числі номінантів – це вже велике досягнення. Ми, звичайно, цьому раді, але найбільше приємно те, що все-таки соціальний проект поданий як номінант на конкурс Mies van der Rohe. І було б добре якраз навіть таким проектом більше привертати увагу до України і до ситуації, яка є в Україні.
Центр відкрили у липні минулого року. Його будівництво тривало 3 місяці.
Для нас, як для архітекторів, важливо було все-таки добитися ефекту хоча б частково дому для людей, які втратили свій справжній дім. І ми хотіли якраз передати оцю атмосферу затишку. А ми зосередилися в матеріалах на двох матеріалах – це є метал і дерево. Метал для зовнішньої оболонки, дерево для середини, знову ж таки для підсилення контрасту зовнішньої холодної оболонки як місце, де можна сховатися, і середини дерев'яної, теплої оболонки як місце, де можна вже отримати якийсь спогад або асоціацію з домом. Власне, це пояснював сам вибір матеріалів.
Зараз у центрі «Незламні матусі» живе 11 жінок і 28 дітей, розповідає адміністраторка центру Ольга Парубейко-Столярук.
Всі жінки це евакуйовані, це і Східна Україна, це і Луганськ, Донецьк. Було багато жінок, які були тут, але поїхали далі за кордон. У нас є два корпуси, один і другий корпус. Це є віддзеркалення. Вони ідентичні один до одного. Це надзвичайно гарна і корисна територія для матусь. Тут є тихо, тут є затишно, тут великий простір є для немовлят і вагітних мам. Тут багато повітря свіжого, тут дитячий майданчик, все екологічно чисте є.
За словами головного архітектора Львова Антона Коломійцева, на цю премію від Львова номіновано 3 об'єкти. І важливо, що серед них є соціальний проєкт «Незламні матусі».
Це найбільш престижна премія в європейському ареалі, так би мовити, Європейського Союзу. Премія архітектурна, присвячена відомому європейському архітектору Місу ван дер Рое. Подивимося, яке місце вдасться зайняти цьому об'єкту. Ми віримо в перемогу, звичайно, але вже номінація на цю премію – це вже є перемога, за що ми надзвичайно вдячні і раді.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Виконавчий комітет Львівської міської ради затвердив взірець, як мають виглядати меморіальні таблиці, що вшановують пам'ять загиблих військовослужбовців. Таку таблицю нового зразка встановили на ліцеї номер 8, адже випускник цього навчального закладу загинув на війні. Аби встановити таку таблицю, родині загиблого потрібно звернутись до закладу, наприклад, до школи. Директори шкіл подають документи до ЦНАПу і організовують виготовлення таблиці. Усі меморіальні дошки будуть встановлені коштом міста, говорить керівник департаменту адміністрація міського голови Євген Бойко.
Вона може бути встановлена як і на освітньому закладі, так і на будинку, де мешкав герой, чи, наприклад, На якомусь іншому місці. Все одно ми виходимо з того, що це має бути погоджено рішенням виконавчого комітету, затверджено відповідно до зразка, чим буде, власне, займатися наше управління архітектури.
Повномасштабне вторгнення 30-річний Ярослав Бердников зустрів у рідному місті Маріуполь. Там прикордонник проходив службу. Військовослужбовець тримав оборону міста і брав участь у вуличних боях.
На цей час вони ще майже цілі. Коли виходили з цього району, вони повністю були горіли. Виходили вночі, було світло як вдень. Тобто усі багатоповерхівки були у полум'ї.
Під час оборони міста 28 березня Ярослав отримав осколкове поранення руки.
Мій спостережний пункт прилетіло, скоріш за все, або з танку, або з артилерії,
Евакуювали бійця на Азовсталь катером.
тому що пішки або на транспорті, наземному вже не було можливості повністю евакуювати людей.
Уже на Азовсталі медики надали першу медичну допомогу.
Хірург, який оказував мені допомогу, почистив рану від кісток, там були дуже великі уламки кісток, сустав роздроблений, два пальці не працюють зовсім, і тільки великий та мізинець повністю працюють.
У травні 2022 року Ярослав разом з іншими вийшов з Азовсталі і потрапив у полон. Його привезли до Оленівки.
Нас завели до бараку. Барак невеликий, він схожий на обичну казарму армійську і розчитан приблизно на 200 чоловік. Нас було 650.
Без медичної допомоги і з постійним відчуттям голоду так прикордонник згадує про Оленівку, де провів 3 місяці.
Найгірше, мабуть, відчуття, коли ти постійно голодний.
Там прикордонник втратив 10 кілограмів, після того його відправили в Горлівку.
В Горлівці трохи поскладніше було. Підбивали нас на те, що ви нікому не потрібні, вас ніхто міняти не буде, в Україні вже не існує, залишився лише Львів або Київ. Кому як нравилось, так і говорили. Тобто про вас всі забули і, типу, переходьте до нас.
У російському полоні прикордонник був майже півроку. Його та ще 106 військовослужбовців обміняли 3 листопада 22 року.
Поки вже не вийшов з автобуса і поки не пересік якось цю лінію, не вірив, що ось-ось нарешті буду вдома. Хотілося кричати, я не знаю. Звісно, одразу хотілося подзвонити рідним, сказати, що все, обміняли, я вільний.
Майже рік Ярослав проходив лікування. Спочатку в Німеччині, де йому зробили першу операцію, потім у Львові. Зараз військовослужбовець повертається на службу, служитиме в одному з львівських пунктів пропуску. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Музичне інтро розпочинає рок-виставу «Доця», яку поставив Ігор Білиць. Основою став роман сучасної української письменниці Тамари Горіха-Зерня. Головна героїня розповідає про початок анексії Донецька Росією.
Я тримала свою вудочку з прапором і на мить повірила, що ми таки зможемо переломити цю ситуацію, що страшний сон закінчиться і все буде добре.
Кожна людина – це доця. Тільки в доці ще це важче через те, що вона, живучи в Донецьку, зустріла ці події, довкола себе мала меншість однодумців, ніж ми тут, наприклад, у Львові чи в тому самому Києві. Коли в Київ з'їхалося в 2014 році багато-багато людей, і це велике коло однодумців, яке допомагає, надає сили, підтримку.
До вистави долучили акторів, які грають на музичних інструментах та співають.
Виявилось, не можна режисеру показувати, що ти талант, бо талант потім цей забере режисер собі в роботу. Я побачив, що хлопці здібні пограти і на електрогітарі, і на бас-гітарі, і на барабанах, на клавішах, тому зрозумів, що ми можемо збиратися в якійсь темній кімнаті, грати музику для себе, і це може виплисти в виставу.
Підготовка прем'єри відбувалась паралельно із підготовкою нової сцени на горищі театру. Режисер Ігор Білиць розповів, що кілька разів змінювали плани щодо розміщення імпровізованої сцени. Також використовують проєктування зображень на стіни. І сам репертуар різнитиметься від того, що показують на великій сцені театру.
Ми починаємо з доці рокерської вистави. Далі ми будемо працювати над «Я Побєда і Берлін». Ось тому дуже і далі буде класних, ще не можу всі карти відкрити, ще не всі є домовленості, але дуже класні вистави тут будуть для тих, хто може долізти до шостого нашого цього поверху і кайфанути разом з нами. Це буде таке простір експерименту і драйву, я думаю.
Прем'єрні покази заплановані 21, 22 та 28 жовтня. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.